Carrello Cascata – це не лише стілець для годування, а ще й заколисуючий центр, яким ви зможете користуватися від народження малюка і до досягнення ним трьох років. Він має максимальний функціонал, який допоможе вам точно полегшити своє материнство. У вигляді заколисуючого центра Carrello Cascata має дугу з іграшками, м'якеньку вкладку для найменших, а також має вісім швидкостей заколихування, регулювання гучності, спів птичок та інші звуки природи, має таймер, який встановлюється на вісім, п'ятнадцять або ж тридцять хвилин, а також має встроєний інтелект. Це означає, що якщо ваш малюк прокинувся і починає рухатися, заколисуючий центр автоматично підколихує дитину. Управління заколисуючим центром Carrello Cascata можливо у двох варіантах. Перша – це з панелі управління на самому стільчику, або ж встановити потрібну програму на ваш телефон і керувати ним дистанційно саме з телефону. Carrello Cascata має дві системи живлення, або ж від електромережі, або від батарейок. Також заколисуючий центр Carrello Cascata має ю ес бі проєм. Це означає, що ви можете вставити флешку і включити для свого малюка будь-які пісні або ж казки. У вигляді стільця для годування Carrello Cascata має три положення регулювання спинки, п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками, стільницю, яку можна двигати до дитини або ж від дитини, подвійну стільницю, яка регулюється по відстані від дитини, а також регулювання самого стільчика по висоті. До того ж, підніжка у Carrello Cascata регулюється у декількох положеннях від вертикального до горизонтального, а також має допоміжну підніжку, яку можна зробити нижче або ж вище.